Отлично. Вот так. Бакелія готова. Так, йдемо дальше. Хорошо, бакелія готова. Дальше це треба. Два нікеля. <clears throat> По-моєму, нікель плата в мене ізготавлюється. Тому це не сильна проблема. І можна поставити зразу і треба. Угу. Так, є. Йдемо далі. Ще це потрібно. Легкотня. Щось пошусніше дайте. А, подожди, цих треба шість штук. Ага. Сейчас, секунду. Біжу туда. Не, ну, Соня, ми до третього дійдемо. Наверно. Так. А, ёшкин ты. Ой, забагато. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це убираємо.
Ага. Ага. Так. Все. Создаємо плату. Один. Може і влізе. Один. Три. Чотири. П'ять. Да, влізе. Так. Плата. Три штук. Три, три. Угу. Так, все. Значить, це йде нафіг, нафіг. І пустая електросхема. Так. От так. Я думаю, тих хватить. І так. Бо вони дуже швидко производяться. Так, хорошо. Так, це все, да? Да, можна создавати. Так. Создание. Маловато.
Так, чотири, п'ять, шість. Отак. Угу. Ні, воно для чогось треба. А чо тут його нема? Подожди, як воно називається? Яка воно назву має? Оце? Антенантіве Резізес Пак. Да. Прикол. Ладно. Подождіть. Що там треба для создання? Значить, стальні пластини і одна автоматична карта технологічна. Давайте поставимо, хай сидить на производстві. Помаленьку, помаленьку, но буде производити. Так. чотири, п'ять, шість. Угу.
Прикол. Так, ладно. Тоді хай производить. Головне, щоб робило. <clears throat> Тоді, виходить, ми зараз дві захватили. М, Да, непогано. Так, а що там треба для красної? Ядро оптимізації. Порожня технологічна карта. Ні, просто мені не хочеться производство збільшувати. Угу. Один мегаджоуль. І все? Воно має заряд один мегаджоуль? О. Ой собі. Так, мені інтересує, щоб воно в оборону робило. Це в нас дробовик. Ага. Дальність сімнадцять, швидкострільність. Бонус до пошкодження. Патрони із дробовика буде. <laughs> Солі заряджаємо. Ну да. Ай. Производство, конечно, огромное буде. О, красненька колба. О! Так, я хочу дванадцять штук, там вісім, десять, одинадцять, дванадцять. Так. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, да. десять, одинадцять і дванадцять. Не, да, правильно. дев'ять.
десять, одинадцять, дванадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це дванадцять. Знаєш, це лишнє. Все. Ладно. Дальше нам треба увеличувати оборону, бо оборона вже не стримує їх. Вони все більше і більше прориваються. Ну, тут я сам винуватий. Довго задержався, скільки там вже годин? десять годин? Ні, ну, з іншого боку, бістріше це все зробити було б тяжче. Ні, якби я починав би на лентах, тоді би це все да. Було б куди бістріше. Ну, так як я захотів на оцих дронах, то, звісно, воно да, довше вийшло. Ну там на години дві-три максимум. Хороша ця штука, можна знати, що заблокировано, а що ні. А потім взяти і розблокувати. Рецепти. І навіть читами не назвеш, бо якби я просто розблокірую те, що неправильно було заблокировано, так як я не думаю, що мені треба. А по суті там ніяк би обійти не можна було той пісок достати. Ой, те стекло зробити. О, середня опора ЛЕП. Йдемо будувати. Оце мені дуже надо. Бо ця середня опора ЛЕП реально канай. О, оптимізація два. Воно прям знає, що мені треба, а? Прям іде по тому, що мені треба. Так. Значить, раз і два.
Так. Середня опора леп. О. А має чуть-чуть поменше там. А, мене ж обична палка має десь производитися. Ні? Походу, ні. Так, хорошо. І тут мені потрібно... Ого, це. Ага. Так, обична палка. По ідеї мало би производитися. Оце по ідеї. По факту воно не завжди так діє. Так. А, мені не хватає желіза. З цим потім розберемося. Ага. Мені давайте щось зброї там. Якісь нові патрони, ще щось. Щось таке мощне, що можна дати врагам по зубам їхніх. О, оце давайте, бронебійні. Даєте всяку херню. Так, ладно. Це лірика, це все лірика. Треба желізо увеличувати. Производство. А, железа хватає, таки не хватає е, видобутку. Треба сходити на железну шахту. Ага, вони тут все почти видобули. Тепер понятно. Так. Отак.
Ага. Ну, це багато що об'ясняє. Де желізо ділося. Так, а що там по другим станціям? Нормально працюють. А що по електроенергії? Ну, шістсот мегаватт нормально. Працюємо. Так. О, поперво. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Так, хорошо. Мені потрібно создати це. І все, походу. Ага. Так. Даємо ще одну. Так. Е, Оце мені треба создати, да? Подожди. Ні. Необієва плита. А необієва плита, я помню, де создається, і вона создається не в печах. Як сталева плита. Угу. Так. А, вона заблокирована, наверное. Вот это рецепт. Сейчас разблокируем. Сейчас. Найду таки. Необову плиту. А, блін, найди серед цього всього гамна те, що тобі надо. Так, а, во воно, нашов. По ідеї воно заблокировано, да? Ні. Тантал треба. А я думав, воно в цьому ізготавлюється.
Угу. Тантал. Тантал. Вапняк, нікель. А танталу у мене немає. Слушай, може це якась пом... проміжна руда. Її можна достати із брудної води, яку я ще не можу обробляти. А, вона ще й заблокирована. Та ні, сюди я ніяк не мав би її доставати. Да, вона добувається тільки. Оцей знак означає, що вона добувається. Значить, це має бути десь руда. Тантал. Вапняк. дев'яносто лямів вапняка. Нахера мені ваш вапняк, а? Дайте мені тантал. Тантал. Нікель. А, ну-ка. Що тут відбувається? Роботи поставали, дивляться. А двоє їх чинять. Може в атаку підете, а? Якась польза від вас буде. Та дивляться. Весело їм. Тантал. Так, а для чого мені тантал треба? Щоб создати другий уровень оцей. Ага. Ні, ну в принципі я без цього можу обійтися. Це не така вже велика річ. Хай производство буде. Може в будущому найду тантал. Тим більше другий уровень я дістати і так можу. Вон тут мені хватає вже других уровнів. Так. Хорошо. Е, питання в іншому. Питання в іншому. О! Электрические. О, патрони. Магазин благородной стали. десять. Розмір об'єму. Дальність польоту снаряду двадцять п'ять.
Пошкодження чотирнадцять п'ятдесят шість. Для снайперки. Ладно, давайте на цьому закінчимо. Вже потім продовжимо. Всім дякую, пока.